Є дуже простий закон, який ви дуже легко можете на собі перевірити. Коли ви починаєте займатися духовними практиками, медитаціями, коли ви починаєте працювати з собою, відстежувати свої емоції, почуття, ваше життя дуже швидко налагоджується, все починає працювати на вас. Приходять гроші, приходять необхідні друзі, люди, все складається таким чином, що бажане те, що ви хочете, дуже швидко матеріалізується, і це складно не помітити. І в той же час, як тільки ви даєте собі слабинку, як тільки ви перестаєте займатися собою, як тільки ви робите перерву і перестаєте медитувати, коли ви перестаєте робити ментальні чистки і практики, у ваше життя дуже швидко повертаються старі звички, уроки і ситуації, які дуже швидко нагадують вам, через що ви колись прийшли у духовність, через що ви колись так активно почали займатися собою. Можна привести дуже просту аналогію зі спортом. Поки ви займаєтеся спортом, поки ви ходите в зал, поки ви притримуєтесь якоїсь дієти або правильного харчування, ваше тіло виглядає неймовірно. І як тільки ви запускаєте цей механізм, як тільки ви перестаєте тренуватись, починаєте їсти все підряд, ваше тіло дуже швидко покаже вам зовсім інший результат. З вашою душою, з вашими вібраціями все те саме. Не можна одного дня пропрацювати всі свої питання, всі свої запити і далі просто жити, не роблячи нічого. Це неможливо. Уроки, ситуації, перевірки будуть у вашому житті весь час. Розслаблятися не можна не на хвилинку. Духовність, робота з собою – це назавжди. Або ви це робите постійно, або ви стаєте на цей шлях і підтримуєтеся його, і тоді ваше життя налагоджується і стає дуже легким, комфортним, або ви постійно відчуваєте оці американські гірки, коли у вашому житті відбуваються то плюс, то мінус, то плюс, то мінус. Вибір лише за вами. Став лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною, і ще побачимось!